Доброго ранку і вдалого дня! Влаштовуйся зручніше в своє улюблене крісло та налаштуйся на візуалізацію. Постав ноги на підлогу, сядь рівненько та розслабся. Зроби декілька глибоких подихів та видихів. Відчуй, як твоє тіло стає невагоме та легке і повністю розслаблене. І ще один глибокий подих і видих. Подумки сконцентруй свій погляд в область міжбрів'я. Відчуй легку пульсацію енергії міжбрів'я. Відчуй, як активується бачення третього ока. А зараз подумки уяви цифру три. Три рази. Та проговори. Три, три, три. А тепер уяви цифру два. Три рази проговори. Два, два, два. А тепер уяви цифру один та проговори три рази. Один, один, один. Порівняй зміни в своєму тілі до та після відліку.
Зараз ти в глибокому стані альфа. І в цьому стані уяви свій офіс. Це велике приміщення з великими вікнами. Що ти бачиш за вікном? Яка погода? Який ландшафт? Чи знайоме тобі це місто? Тобі це приміщення дуже подобається. Зверни свою увагу на чакру анахату, на сердечну чакру. Відчуй, як там утворюється радість та задоволення, задоволення приміщенням, задоволення собою, гордість за себе. Це ще одна твоя кульмінація успіху. Це дуже великий прогрес. Це все ти створила своїми силами. Відчуй гордість за себе, задоволення. Уяви свій робочий стіл. Якого він кольору? Якого він розміру? Яке твоє робоче крісло? Сядь і відчуй себе в цьому кріслі. Відчуй себе за своїм столом. Це твоє місце. Ти заслуговуєш на це місце. Ти маєш цей успіх.
Цей успіх прийшов легко та натхненно. Відчуй вдячність. Відчуй вдячність за все, що ти маєш, за все, що ти вже досягла. Відчуй вдячність всім людям, які разом з тобою йшли до цієї мети. Ти справилась, і все ще попереду. Що стоїть на твоєму столі? Які предмети? Подивись на офіс. Які предмети ти бачиш? Що висить на стіні? Що стоїть поряд? Уяви, як твій секретар принесла тобі тацю з кавою. Так, в тебе є твоя команда. Команда твоїх надійних людей. Твій бізнес настільки прибутковий, що ти можеш дозволити це собі. Мати команду професіоналів, які масштабують твої прибутки в ікс десять. Відчуй аромат свіжої кави. Відчуй смак кави, свіжої та гіркої. Відчуй вдячність за цей момент. Секретар відкрила вікно перед тим, як вийти. Як звучить місто за вікном? Що ти чуєш?
Відчуй, як ти робиш щось неймовірно прекрасне. Ти смілива. Відчуй бажання творити. Творити з любов'ю, з радістю, з задоволенням. Творити щось з любопитством, з щедрістю і з вдячністю за все, що буде. Відчуй вдячність за цей момент. Цей прекрасний момент. Це твоє майбутнє. А зараз пошевели пальчиками ніг, рук, розітри ладоні та вмий енергію своє обличчя. Відкрий очі та йди творити свою реальність. Все вже здійснилось. Вдалого дня, моя рідна!